Кейс, як ми продали квартиру за 2 тижні. Цікавий кейс тим, що до нас звернулися люди, які вже залишили завдаток по іншому об'єкту. Квартиру треба було продати швидко і за максимальною ціною. Люди самостійно пробували продати квартиру. Вони виходили на ринок з ціною 37 тисяч, потім спустилися до 36 і вирішили зняти з продажу. Звернулися до спеціалістів. Коли я подивилась квартиру, ми вирішили вийти з ціною 41 тисяча. Зрозуміло, що квартиру потрібно було продати швидко, якісно, зробили якісні фото, відео, підготувалися, продзвонили повністю базу клієнтську, і на другий тиждень вже в нас були покази. Було 9 показів запланованих, з них 8 відбулося. Отримали ми 3 пропозиції цінових: це 38, 40 і 41 тисяча без торгу. На другий день взяли завдаток. Наші клієнти щасливі, з вдячністю залишили нам гарний відгук, трошки шоковані темпам і тому, як все відбувалося. Тому що сусіди все розповіли, власників на показах не було. Звертайтесь в компанію «Атланта нерухомість», наші консультації для вас безкоштовні. Завжди раді допомогти.